Здорово, з вами Рома. Коротше, я вам не розказував, але у нас п'ятого травня, да, у нас, коротше, народились такі курчата. Оці курчата. Да, о, кажу п'ятого, восьмого травня народилося п'ять курчат, і ще шість курчат народилося дев'ятого е, травня. Да, восьмий день, день примирення курчата народилось п'ятеро курчат, і день е, перемоги там в Росії. Ми зараз не святкуємо День Європи, святкуємо ми, ми святкуємо День Європи, і там народилося ще шість курчат. Одне з них померло, бо кицька миша його вбила, це так наскочила курка, оце кочка, ну, їхня мама. І оце воно померло, да. Кіч, кицька забрала, я оце її потім наказав. Да. І моя тітка наказувала, прям оце сильно наказала. Оце ми стільки її купляли, вона все-таки вбивала цих курчат. То вона я просто думає, що це е, як там, пташки, тому вона так. Да, це старші, молодші тут. Вони народилися десь шістнадцятого травня, приблизно так. Да. Зараз їм по п'ятнадцять днів, а цим уже по двадцять шість днів, да. Їм по три тижні, а їм по два тижні. Коротше, там уже померло одне таке курча. Воно, звичайно, було трошки потім живе, потім померло, я вже поховав. І там ще сьогодні чи вчора курча померло якесь. Да, воно лежало. Зараз покажу, де воно лежало. Просто баба вчора помітила, що воно там помирає, і там... Зараз покажу. Отут воно лежало, бачите, воно тут лежало, баба його положила моя, я його закопав. Коротше, я оце, що вчора померло, тут поховав. Я тут стоп е, ставив, щоб оце там я візьму так оце палку сюди, нитку, і в мене появиться хрест. Тут вже хрести поставлені. Я ще тут курча у нас померло, це, що загинуло через цю кіцю. То я вже йому пам'ятник поставив, щоб оце такий кам'яний, щоб він оце не, ну, самі зрозуміли. Щоб було видно, а то не, не зрозуміло, де пам'ятник буде стати, там просто закопано. Там, і дивіться, там ще ми будемо, там треба ж трошки збільшити. Там оце будуть, буде похований наш собака Мухтар, там якусь глибоку могилу зробити. Да. Мухтар, бо Мухтар у нас такий великий. Це могила курчати, і там таке саме буде, як і з тою могилою. Да, я, я йому це Теж таке саме зроблю. І воно сьогодні померло. Чи ні, сьогодні я, сьогодні я поховав, а вчора воно, мабуть, померло. Або сьогодні, я сам не знаю. Це Роберт. Він щось у нього від срачки помер. Він оцей, е, чи що це там? Не міг викакатися, і тому він вже помер на восьмому дню, дні життя. Я там підписував це на гроб, там, бо я підписаний, але, але все стерлось. Ну, майже все, мабуть. А тут я теж зарив курча доросле від хвороби. А, тут теж стерто. І тут ще хрест, там його брати і сестри, чи може і сестри, чи може сестри. Ну, на другий день життя померла, була їх квочка придушила, вона була важка. Ну, квочка, курка гвін... Коч... Як не квочка Гвінеса. Я її так назвав. Вона така велика. Так. Ні, це не вона. Така похожа на неї. Це та, да, в них, в них залишилося ще Іван був такий, тільки його кудись, кудись він подівся. Його вкрав. Е, його муть, це ястреб оце вбив, з'їв, мабуть. А це, дивіться, це Півень Петро, це е, там в них сестра залишилась, Саша курочка. Саша. То ця Саша, то вона ще жива. Їй одинадцять місяців, їй дев'ятнадцятого червня буде один рік. Оце її тато. Саші і інших курчат. О, а це якраз квочка, ну, курка Гвінеса. Бачите, яка вона велика? Вона була побільше трошки. І, коротше, дивіться, це курчата, то вони, коротше, вилазили з цього. Да, коротше, да. Тільки вони зараз не вилазять, ці курчата. То я оце троє курчата вилізли, ну, серед них оце, що померло, троє, двох я оце помістив сюди, туди, сюди, але вони зараз там. Одне оце я хотів помістити там квочка. Так, оце хотів мене стукнути, я, він випав і відчав собі ходити, і там кицька була рядом. І вона так його забрала і да. І вона його там понесла і там аж в сад. Я взяв палку, і вона потім відпустила, і воно померло, воно вже мертве було, там шию йому було поранено. Я вже закопав, ну ви знаєте, де я закопав. Я йому такий е, картонний гроб зробив, ну, для оце його брата чи сестри, там таке було курча, але ну, п'ять із них це рідні курчата, а всі інші то вони куплені. Да. Двоє куплених померло вже, це третій куплений. Помре скоро. Бачите, можете, будь ласка, мені дати поради, поки він ще живий.
Такий хворий у нас. Це дуже погано, що він так. Зараз треба йому треба негайно виложити відео і пораду. Треба ще медсестру, мабуть, покликати нас. О, кажу медсестру, ветеринар, у нас в селі є ветеринар, живе. Ці п'ятеро, вони, мабуть, рідні. Тут багато всяких чорних, ну ви бачите самі. Самі бачите, як їх багато. Зараз, дивіться, ми тут накрили пленку, щоб небезпечно не було. Там, коротше, коротше, це там каплі попали в дощ, там вони ті курчата оце сюди і накапали. І це комусь хворий був, так лежав він, ще ворушив ногами, і ще так оце ворушив. Як він ще живий був, а помер. Дивіться, я його вчора поховав, це, і воно вчора померло. Бачите? Вони такі великі вже. Вони здорові. Ними... А, да, у нас, коротше, саме перший, хто з них помер на тринадцятому дні життя, помер десь п'ятнадцятого числа. Або, ні, мабуть, дванадцятого, двадцять першого або двадцять другого. Я сам не знаю. Бачите, як тут ці курчатка, вони всі рівні, а ці не рівні. Да, ну зрозуміли. Коротше, отут ми зробили спеціально, щоб оце кіт на всякий випадок. Да. Ще я вам покажу, тут ще зробили. І тут ще зробили, щоб кіцька не лізла. Тут треба ще зробити. Тут, мабуть, попадав дощ. Та взагалі ніяких пленок не було. Ці курчата вони були там, а ці курчата тут. То там треба наступний раз треба зробити, ну ви самі зрозуміли, тут треба пленку, щоб вони вижили наступний раз. Все треба пленку на слід... наступний раз. То вони хоч виживуть. І ніхто з них помирати не буде. Це, мабуть, інфекції з інкубатора, що вони так помирають. У нас такі іспанки були, трошки такі дорослі курчата, дорослі були. То одне, то багато хто з них помирав.
Треба його забрати. Ми туди положимо його там, де був його брат чи сестра. Чи хто це, да. Він там зараз стоїть і може скоро упасти. Бачите, як він робить? Ось так головою. Зараз я заберу його. Я його вже дістав, коротше, підписники. Зараз я його візьму. Бачите, як він тут робить? Бідненький. Бачите? Він зараз. Зараз я його віднесу в курник. Ну не пищи. Тут він буде сидіти, проводити свої останні дні. А може не останні години, ой, кажу, не останні дні, а останні години він тут посидить. Що з ним таке? Йому скоро помре. Треба, що він хоч прожив, я не знаю, він десь не однаковий, як мабуть.